Вітаю всіх з прийдешнім новим 2024 роком. З вами Елєна Марко. <clears throat> Ми працюємо з вами далі. І хто чекає наступні прогнози на січень місяць, саме енергії дерев'яного бика в нас будуть панувати. І ура, завтра в нас завершається ретроградний Меркурій 2 січня. Сьогодні у нас 1 січня на календарі. Ще раз з Новим роком, з новими можливостями, з перемогою для України, здоров'я, сил, наснаги нам всім і всебічного розвитку завдяки феншуй та китайській астрології бацзи. Я вам бажаю, можливо, хто давно мріяв, у 2024 році прийти в ці теми, почати розвиватися, почати вивчати феншуй і китайську астрологію і допомагати іншим людям просвітлювати цікавими знаннями. Отже, наступний наш з вами знак, прогноз на січень місяць, саме для тигриків. Ми зупинилися на бикові, пройшли цей повністю знак, пройшли це відео, і зараз у нас саме знак тигра. Дуже хочу звернути увагу велику для тих, хто народився в 2010 році. У вас саме є в карті Бацзи в рокові народження металевий тигр. І в нас метал Ян об'єднується з деревом інь місяцем січня у метал, справедливе поєднання. Тому дивіться, чи корисний вам метал по бацзи. Весь січень місяць у нас працює як дерево, дерев'яний бик, хоча бик – це сезон зими ще, сильна вода, але для металевих тигрів буде працювати дуже сильна енергія металу. Тому дивіться, корисний вам метал чи ні, і як це може позначитися на здоров'ї в першу чергу. До речі, у нас для знака тигра працюватиме комбінація літаючих зірок енергії простору 7-9, так само як і для бика, тому що ви займаєте той же самий сектор, північний схід, 7-9 комбінація, 7 річна і 9 по місяцю буде працювати. Хто вивчає феншуй, знаєте, що сімка в нас представляє енергію метала, а дев'ятка – вогонь. Вогонь плавить енергію метала, і у тигрів, особливо металевих тигрів, можливі проблеми зі здоров'ям в плані травм, пошкодження тіла. Також питання можуть виникнути органів дихання, можливі проблеми зі шкірою, алергічні реакції, тому що в нас дев'ятка контролює енергію сімки. З одної сторони, такі трішечки можливі нюанси по здоров'ю, але з другої сторони, потрібно зазначити, що в нас сімка боїться вогню, вона трішки буде під контролем дев'ятки, ця сімка. А сімка – це взагалі пограбування, судові процеси, неприємні ситуації з документами, прокуратурою, міліцією, з іншими органами влади. Тому теж майте на увазі, що у вас ще працює річна сімка, і вона лише зміниться 4 лютого 2024 року.
По системі Бадзи для вас приходить енергія червоного ланя, це в нас вже Бадзи прогноз. Переходимо, це енергія харизми, магнетизму, привабливості. Дуже рекомендую вам, тигрики, у січні місяці після того, як в нас завершиться ретроградний Меркурій, відсвяткуєте всі свята, активно включатися в роботу, тому що ця зірка червоного ланю, вона дає привабливість, магнетизм, харизму. Ви будете подобатися протилежній статі. Це для тих, хто самотній, дуже гарний місяць, також можливо знайти собі когось під новорічні свята, під ялинку. Ну і також це не те, що бажання, а можливість охопити більшу аудиторію, завести свій канал, блогерство, меседжери, бізнес-проекти, нетворкінг, блогерство, краса, стиль, імідж. Саме це дає червоний лань вам в січні місяці попрацювати над цими сферами життя. Далі в нас буде для тигриків працювати зірка травм і пошкоджень, особливо для металевого тигра. Слідкуйте за тілом, розтяжки, можливі травми, переломи. Зірка трав не любить, коли займаються тигрики екстремальними видами спорту. Ви в нас знак такий активний, янський, ви любите щось екстремальне спробувати. Але в січні будьте дуже обережними саме зі своїм тілом, зі своїм здоров'ям. Зірка травм. Також для вас буде працювати, тигрики, прихисток самотності. Така зірочка символічна в бадзи, бик вам дає її. І це не хороший місяць для саме реєстрації шлюбу, скажімо, реєстрації шлюбу, одруження. Ну, більш ця зірка працює для жінок. Одинокий феникс для чоловіків і прихисток самотності для жінок. Тому для жінок не дуже місяць, скажімо, з однієї сторони червоний лань працює, а з іншої прихисток самотності. І ви можете відчути, що дає цей прихисток самотності. Емоційні зриви, ревність, ревнивість, ви можете відчувати недовіру до партнера, навіть до людей в цілому, викликати на якісь допити, тигрики, можете бути підозри вас до партнерів, недовіра, прихисток самотності може давати саме такі емоційні всплески, скажімо так. Ну і <clears throat> потрібно зазначити, що все-таки сімка річна у вас ще працює, це енергія пограбування, енергія, скажімо, пересудів, якихось пліток про вас негативних. І сімка, вона все-таки теж трішки впливає на здоров'я, на енергію, на удачу, вона є слабкою. Тому що сімка в нас дуже негативна у восьмому періоді, в дев'ятому вона ще більш негативна стає, але в дев'ятий період у нас наступить лише 4 лютого.
Але все рівно маєте берегтися. Така комбінація, я й для биків говорила, вона означає погане керівництво грошима, своєю енергією, своїм часом. І ви можете погано скерувати кошти не туди, куди потрібно, неправильні інвестиції, і можете втрачати якісь певні фінанси. Тому металевий тигр ми проговорили для вас прогноз, але в той же час, що для вас приходить така енергія металу сильно, справедливості, можливо, ви щось завершите, докажете в суді, чи комусь докажете по роботі, по бізнесу, по проекту, чи самі собі в певному якомусь питанні. Бо метал – це справедливість, чіткість, це систематизація. Але для металевих тигрів у нас приходить енергія коштів, тому що дерево інь для вас гроші. Тому місяць непоганий все-таки для заробітку і фінансової покращення своєї фінансової ситуації, для бізнесу. Те, що я вам сказала, з червоним ланем можете розпочинати нові проекти і бізнеси. Наступний в нас знак – водяний тигрик. У нас був 22-й рік водяного тигра, і дивіться свої роки попередні. Для вас проходить енергія самовираження дерева, проєктів, реалізація мрій, планів, а також для жіночої карти народження дітей або створення сімейного, скажімо, гнізда, сімейної атмосфери. Можливо, саме в січні, після новорічних свят, ви забажаєте покращити свої сімейні і стосунки, і з дітьми, і з родиною, з чоловіком, і покращити, можливо, якісь домашні умови. Для чоловіків це, звичайно, скажімо, бій вперед, бій за покращення життя, реалізація проєктів і планів, тому що для води дерево – це самовираження, самоідентифікації, самореалізації, як для жінок, так і для чоловіків. Але для жінок це ще й питання дітей, питання краси, творчості, тобто подачі навіть себе. Водяні кролики, також для вас весь цей прогноз актуальний. Вода ян з деревом інь не об'єднується, не конфліктує, тому для вас ось такий більш лайтовий прогноз. А далі в нас іде прогностика для дерев'яного тигра. От для вас приходить енергія грабіжника багатства, дерево інь на бикові. Плюс у нас і зірка трава, більш по здоров'ю, будете тратити кошти на здоров'я, на оздоровлення, на профілактику, на відпочинок. Рекомендую навіть потратити заздалегідь, тому що грабіжник багатства рано чи пізно заставить кудись вкласти гроші, і щоб ви відчували себе комфортніше або зрозуміли, що треба було щось зробити раніше зі своїм здоров'ям. Ну і з такими зірками, як 7-9, тигрики дерев'яні, приходить ще енергія дерева, грабіжник багатства, протилежна інська янська полярність, дерево ян на тигрові ви народились в рік, а приходить дерево інь на бикові. Ну і відповідно це грабіжник багатства за системою божеств в карті Бадзи. Можете також дійсно втрачати і кошти, і енергію відчути, що втрачаєте, і неправильно зробити якісь покупки або вкладання.
Це нормально при грабіжникові багатства. Займіться благодійністю, допоможіть комусь. Це корисно при тому, коли приходить грабіжник багатства. Наступний в нас знак, після дерев'яного тигра йде вогняний, ваш наступний місяць, вогняний тигр буде лютий 24-го року. У нас нарешті прийде енергія вогню, така довгоочікувана. І дев'ятий період включиться енергія вогню, триграма Лі. І також буде місяць вогняного тигра. Дуже активний, цілеспрямований, войовничий і, повірте, буде у нас досить неспокійно у питанні війни. Лютий завжди дуже складний місяць для України, дуже складний щороку. І саме війна розпочалася в лютому. Зверніть увагу, тому що в нашій карті Бадзи в Україні є мавпа, мавпа зіштовхується завжди з тигром. Місяць лютий для України завжди доленосний і складний. І, відповідно, для вогняних тигрів приходить енергія ресурсу, здоров'я, підтримки, знань, реалізації, творчості також трішки навіть, енергія роду, енергія спілкування з родиною, з мамою, як для чоловічої, так і для жіночої карти. І дерево інь для вас, для вогняного тигра, дасть додаткову силу і потужність, дасть ентузіазм. І якщо вам дерево корисне, то воно вам необхідне і потрібне прийде саме в січні. Тому це підтримка і обов'язково займіться собою, здоров'ям і навчанням, новими курсами і розвитком. Після вогняного тигра в нас іде земляний тигр. Для вас приходить енергія контролю, влади. Дерево інь завжди контролює землю, це прямий чиновник в системі бадзи. Підвищення можливе по роботі, по кар'єрі, по бізнесу, тому що це прямий чиновник для вас. Якщо корисно, дуже добре, дуже хороший місяць може бути в роботі, в політиці, в керівній посаді, якщо ви займаєте. Для жіночої карти це чоловік, саме чоловік, дерево інь для земля ян. Можливо, все-таки розпишетесь, вийдете заміж або будете багато часу присвячувати родині і чоловікові. А якщо у вас жіноча карта, земля ян на тигрові. Якщо чоловіча, це робота, бізнес, рух вперед, спорт, навантаження. Дерево інь дасть для вас можливість теж підвищення по роботі, по політичній діяльності або по бізнесу. Роботи буде багато, земляні тигрики, бик ще дає вам енергію землі додатково, нові друзі, знайомства, тому що земля для вас аналогія. Якщо не корисна, може проявитися конкуренція, тим більше з такою комбінацією, як 7-9, будьте дуже обережні з людьми. Тигрики в цілому, особливо земляні тигри.
Ну і наступний в нас знак – це металевий тигр. Ми про вас поговорили. Для вас найбільший акцент в цьому прогнозові – бережіть себе, металеві тигри. Якщо знаєте, що вам метал не корисний, тим більше майте захисні талісмани для здоров'я від сімки літаючої. Я багато раз про неї говорю, у мене всі ці талісмани можна замовити. Ось для здоров'я. І також тигрики від сімки літаючої дуже добре поставити в вашому секторі, північному сході, інську воду. Не фонтан активний, а ваза з водою, чаша з водою, спокійна вода, для того, щоб контролювати енергію сімки. Ну і статуетка синій слон і носоріг, і носіть такий брелок також з собою весь місяць. А вже в лютому зміниться сімка, у вас буде шістка працювати на 24 рік. І якщо ви вперше на моєму каналі і хочете знати свій прогноз на 24 рік, будь ласка, нижче є текст, посилання для кожного знаку, щоб послухати свій прогноз від мене на 24 рік. А ми працюємо далі. Ще раз з Новим роком і до зустрічі в новому відео!